А ви знали, що з деякими металами краще не жартувати? Вони цього не забудуть. Нітинол, наприклад, запам'ятовує свою першу форму, точніше, ту форму, в якій він був, коли його нагрівали. Якщо нітинол нагріти до 40 градусів за Цельсієм, він знову повертається в початкову форму. У нітинолу така гарна пам'ять, він би зміг вивчити таблицю множення.
Я думаю, табличку множення не зміг би вивчити, але багато чого запам'ятати із своєї структури так.
Кому потрібна гітара, коли є звичайна мітла? Ми серйозно. Достатньо причепити на неї струну і магнітну котушку. Й можна йти на кастинг до рок-гурту. Все просто. Котушка ловить вібрації струни, як на звичайній гітарі, а підсилювач, який є в кожній студії, озвучує музику. Ідеально, щоб видати соло під час прибирання. Сусіди будуть у шоці. Цей нестримний потік намистинок називається намисто Ньютона. І, здається, у них є власний план втечі. Вся фішка в інерції. Кульки розганяються так швидко, що не падають, а буквально перестрибують через край чашки. Гравітація тягне кульки вниз, інерція вгору. І разом вони створюють ефект, ніби намистинки підстрибують самі по собі.